У Вінниці є перші жертви морозу. Вісім людей з діагнозом обмороження потрапили на лікарняне ліжко. Про це день за днем повідомив головний лікар станції швидкої допомоги Валентин Фіщук. Щоправда, усі постраждалі були на підпитку. Як не замерзнути і що робити у разі переохолодження у сюжеті далі. Якщо ви чи хтось інший змерзли, ні в якому разі не грійтеся алкоголем. Він розширює судини, а відтак організм швидко втрачає тепло, розповідає головний лікар станції швидкої допомоги Валентин Фіщук. Перш за все, постраждалого треба занести в тепле приміщення і зняти з нього мокрий одяг, якщо такий є.
Не забувайте, такі морози важко і нашому.
Потім накласти суху зігріваючу пов'язку, це може бути марля з ватою чи бавовна, напоїти гарячим чаєм чи молоком або ж кавою і вкрити людину ковдрою.
Що категорично забороняється? Не можна розтирати вражену ділянку шкіри там, чи обличчя снігом, не можна гарячі якісь такі ванни приймати, тому що чутливість шкіри порушена і можна до обмороження ще й додати опік гарячою якоюсь водою. Не можна прикладати вражену ділянку до якогось обігрівального пристрою, там, радіатора чи якогось там калорифера. І не можна змащувати жиром. От помилка переважна, така найпоширеніша помилка населення, що змащують чи гусячим жиром, чи маслом, чи сметаною, чи кремами якимись. Це тільки шкодить.
А ще категорично забороняється ходити без головного убору. І справа тут не в застуді головного мозку, пояснює Валентин Фіщук, а в шкідливості для волосся. Через переохолодження воно може випасти. Також лікарі не радять займатися самолікуванням. Якщо помітили перші ознаки переохолодження, краще викликайте швидку.
Це поява на шкірі білих плям. Найчастіше страждають це вуха, ніс, обличчя, кисті рук, тобто відкриті частини тіла. І поява таких білих плям, оніміння, тобто відчуття. Спочатку холод відчувається, а потім вже нічого не відчуває.
Вже п'ять днів, як навпроти центрального автовокзалу по вулиці Київській, працює мобільне містечко життєзабезпечення. Тут розгорнуто два намети. В одному розмістились чергові ем ен ес, в іншому – безхатченки. І там, і там всередині буржуйка. Дров на добу йде щонайменше кубометр. Температура повітря плюс п'ятнадцять. Завжди є гарячий чай та хліб. Рятувальники звертаються до городян з проханням приносити для мешканців пункту обігріву теплі речі.
Кожен день приходять чоловік десять-п'ятнадцять, буває і більше. На ніч більше, днем трохи менше.
Їм привозять їду, хліб, чай ми гріємо, одежу приносять люди.
А тим часом мороз не відступає. Синоптики і надалі прогнозують зниження температури.
В начале февраля еще м, усиление морозов будет э, продолжаться где-то до минус двадцати пяти, двадцать — двадцать пять.
Між іншим, гуляння при мінусовій температурі є корисним, стверджують медики. п'ятнадцять хвилин перебування на морозі за насиченням організму киснем дорівнюється двом годинам прогулянки влітку. Тож лікарі радять сміливо йти на свіже повітря, втім остерігатися переохолодження.